Україна готується до нового фінансового року. У проекті 2026-го рекордні видатки на оборону, дефіцит у мільярди доларів та великі виклики у сфері соціальних програм та відбудови. Як нині країна балансує свої доходи та витрати та яку допомогу чекаємо від партнерів? Про це будемо говорити сьогодні з міністром фінансів України Сергієм Марченко. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Сергію, давайте поговоримо про бюджет 2026 року. Які є основні параметри цього бюджету, що стосується доходів, видатків і дефіциту, зокрема?
Так, дійсно, черговий бюджет у нас, який ми закладаємо продовження війни. Ми вимушені це робити, тому що ми бачимо краще підготуватися, ніж потім мати несподіванки. Тому ми закладаємо суттєвий ресурс на сектор безпеки і оборони на рівні цього року, плюс ми закладаємо певний буфер для непередбачуваних видатків. На сьогоднішній момент видатки сектору безпеки і оборони будуть складати 2,8 трильйона гривень. І це досить суттєвий ресурс, це фактично на сьогоднішній момент це 27% валового внутрішнього продукту, і це пріоритет номер один. Видатки в цілому складають 4,8 трильйона. Тобто ви можете зрозуміти, що всі інші видатки, крім сектору безпеки і оборони, це 2 трильйони гривень. Тобто вони суттєво нижчі. І зараз сектор фактично домінує, це вже більше 60% бюджету, сектор безпеки і оборони. Відповідно, доходи також у нас на рівні 2,8 трильйона, тобто ми фактично забезпечуємо власними доходами фінансування сектору безпеки і оборони, як ми це робили попередні роки. І намагаємося цієї формули дотримуватись. Також варто зазначити, що суттєвий обсяг коштів в цьому році передбачено на такі сфери, як освіта, зокрема. Передбачається зростання заробітних плат педагогічних працівників, зокрема з 1 січня на 30% і потім з 1 вересня ще на 20%. Тобто в цілому за 2026 рік зарплати педагогів зростуть на 50%. Передбачені кошти на підвищення стипендій, передбачені кошти на інші заходи в сфері освіти. Тобто освіта – це пріоритет номер 2. Також суттєві пріоритети – це соціальна сфера, медицина, ми про них поговоримо пізніше.
Пізніше, так. Що стосується дефіциту, знаємо, що дефіцит бюджету може скласти близько 16 мільярдів доларів. Чи проінформовані партнери про це і чи готові вони закривати оцю дірку в українському бюджеті?
Я б хотів би скоригувати ваше припущення. Дефіцит бюджету Вірніше, потреба в зовнішньому фінансуванні на 26 рік у нас складає 45,5 мільярдів доларів по курсу долара, який ми прогнозуємо, вірніше, прогнозує Міністерство економіки, це такий індикатив для нас при курсі 45,7. Тобто в нас потреба забезпечити фінансування 45,5 мільярдів доларів. Дещо ми вже гарантували, дещо ми забезпечили, частина коштів перейде з 2025 року. Але непокрита потреба на сьогоднішній момент складає 18,1 мільярдів доларів або 16,7 мільярдів євро. Тобто це та потреба, про яку ми говоримо з партнерами, і та потреба, яку ми бачимо за необхідне проговорювати і шукати шляхи, яким чином ми будемо закривати на 26 рік.
Тобто загалом партнери проінформовані і вони готові допомагати.
Скажімо так, вони висловлюють готовність, але ви знаєте, ми дуже прагматичні, ми воліли б уже на цей період часу працювати з конкретними документами, з рішеннями. Тому найближчим часом у нас будуть досить предметні зустрічі. Зустріч міністрів фінансів європейських країн ЕКОФІН буде в кінці цього тижня. Потім наступного тижня у нас буде зустріч в Брюсселі з Міжнародним валютним фондом. Ми будемо обговорювати параметри можливості, яким чином нам партнери допоможуть закривати нашу потребу.
Якщо говорити про щомісячну фінансову допомогу України, скільки от ми потребуємо фінансової допомоги щомісяця зараз і які очікування у нас на наступний рік?
Ну, у цьому році це орієнтовно ми говоримо про 3,5 мільярди доларів щомісячна потреба. В цьому році наша потреба складала 38,4 мільярди. Вона не враховує можливі ризики і необхідність збільшення фінансування сектору безпеки і оборони до кінця цього року. Але в цілому це сума, яка вже стала і була на протязі декількох років. На наступний рік вона буде дещо вищою. Я думаю, ми кажемо на сьогоднішній момент в районі 3,9-3,8 мільярдів доларів США щомісячна потреба фінансування.
Щодо військових видатків, це пріоритет номер один, як ви вже зазначили. Які зміни відбулися тут порівняно з 2025 роком, на які статті загалом підуть кошти?
Основні пріоритетні статті – це забезпечення виплати грошового забезпечення і інші соціальні виплати сектору безпеки і оборони. Також суттєва стаття – це закупівля озброєння військової техніки. Там закладені рекордні обсяг ресурсу 1 трильйон гривень на весь сектор.
Це також порівняно з бюджетом цьогорічним є суттєвий приріст. І серед таких особливостей ми заклали спеціальний буфер на непередбачені видатки сектору безпеки і оборони. І цей буфер дозволить нам оперативно реагувати на виклики, які можуть виникнути в наступному році.
Щодо соціальних сфер, ми вже почали з вами говорити. Ви сказали щодо освіти, що буде підніматися зарплата педагогам. Що стосується медицини, соцзахисту і, зокрема, енергетики.
Давайте розпочнемо з соціальної сфери. Ви знаєте, що уряд розробив проект закону для того, щоб переформатувати виплати новородженим, підтримки матерів в дородовий період, післяродовий період. Це суттєвий обсяг коштів. На наступний рік це більше 24 мільярдів гривень закладено саме на цей захід. Це така, я вважаю, одна з найбільш нагальних політик уряду. І для підтримки інших заходів соціальної сфери також є ресурс, в тому числі для індексації коштів пенсіонерів закладений ресурс. Тобто в цілому соціальна сфера отримала додатково 45 мільярдів гривень порівняно з бюджетом цього року. Охорона здоров'я також є суттєвий ресурс. В першу чергу йде мова про такі новації, як запровадження обов'язкового медичного огляду громадян України, які старші 40 років. Це буде діагностика, так звані чекапи. На це закладено 10 мільярдів гривень, і зараз міністерство активно буде впроваджувати цю ініціативу. Потім передбачені пріоритизація певних секторів і сфер, зокрема, невідкладна допомога, лікарі невідкладної допомоги отримують надбавки, і також отримують додаткові виплати лікарі первинної ланки. Ну і по програмі медичних гарантій є додатковий ресурс на певні нозології і хвороби, які Міністерство охорони здоров'я вважає за необхідне збільшити фінансування. Крім того, збільшено фінансування закупівлі ліків і також підвищено ресурс програми «Доступні ліки». Енергетика, в частині енергетики ми говоримо про публічні інвестиційні проекти. Знову ж таки, ми розуміємо, що тут основна задача на максимально створити умови для захисту і безперебійного фінансування підприємств енергетики і проходження опалювального сезону.
І ще хотіла запитати щодо зарплати мінімальної і пенсії у 2026 році. Що буде з ними?
Ми індексуємо мінімальну заробітну плату на рівень інфляції. Мінімальна заробітна плата буде 8,6 тисяч гривень. І ми також будемо індексувати пенсії, тобто пенсіонери отримують індексацію. Розмір індексації буде визначено пізніше, як встановлено законом, це середній показник між зростанням зарплати в економіці і інфляцією. Тому цей показник буде розраховуватись по результатам року і в березні буде проіндексовано пенсії.
Чи є прогнози, зокрема, щодо інфляції, і що зараз найбільше впливає на неї?
Ну, інфляція, ви знаєте, це такий чинник, який формується багатьма складовими. В першу чергу, треба розуміти, що у нас інфляція спричинена зростанням цін виробників, які перекладають вартість товарів. Потім у нас є сезонні складові, які також впливають через погіршення певних умов, зокрема, це стосується аграрної продукції. Тобто це типові заходи, які багато в чому визначають чинний рівень інфляції. Зараз інфляцію Національний банк взяв під контроль, і я бачу всі підстави для того, щоб вона ввійшла в мінімальний рівень до 10% до кінця року. Тому на наступний рік ми також плануємо до 10% очікуваний рівень інфляції. Це урядові оцінки. Знову ж таки, якщо буде менше, це буде надзвичайно добре. Тут питання до заходів, які вживає наш регулятор. Я бачу, що ці заходи дають свій ефект. Тому інфляція очікується на рівні 9,9%.
Які витрати в бюджеті є гарантованими в незалежності від зовнішньої допомоги наших партнерів?
Ну, в першу чергу, до гарантованих виплат відносимо сектор безпеки і оборони, виплати грошового забезпечення військовим, закупівля озброєння військової техніки – це ті видатки, які ми здійснюємо в першочерговому порядку. Серед першочергових видатків також потрібно відмітити виплати трансферів пенсійного фонду, і це впливає на виплату пенсій та інших соціальних виплат. Тобто у нас фактично соціальний блок, військові, заробітні плати освітян, медиків і інші соціальні гарантії – це захищені статті. Практично, якщо взяти в цілому, у нас мінімальний обсяг видатків, які, як так звані, які не є захищеними. Тобто мова йде про капітальні видатки або про інші видатки, які можуть бути відтерміновані. Тому на сьогоднішній момент у нас найбільша кількість видатків – це саме ті видатки, які має уряд забезпечити і буде забезпечувати. Як ми це робили з початку війни з 22-го року, не було жодної затримки виплати соціальних виплат, пенсій, зарплати. Я думаю, що ми зможемо забезпечити ритмічне фінансування і на наступний рік.
Угу. Щодо місцевих бюджетів, які дотації отримують громади і регіони, і що стосується, зокрема, прифронтових регіонів, можливо, для них є якесь додаткове фінансування на певні потреби?
Давайте розпочнемо з прифронтових. Дійсно, прифронтові регіони на сьогоднішній момент є одним з пріоритетів уряду.
Прем'єр-міністр чітко визначив, що для неї це пріоритет, і ми зараз вишукуємо додатковий ресурс, спрямований саме на ці території. Мова йде там про додаткові від 5 до 7 мільярдів гривень, в залежності від того, як ми рахуємо, буде спрямований саме на території. Крім того, у нас є 36 мільярдів додаткової дотації, яка також має покривати перекоси в отриманні податків території, які близькі до лінії конфлікту і які знаходяться на глибині території України. Крім того, у нас є додаткова дотація, базова дотація 25 мільярдів для вирівняння платоспроможності, це також уряд забезпечує. Ну і всі інші трансферти, освітня субвенція, програма медичних гарантій будуть забезпечені в повному обсязі, як і інші платежі. Тому місцеві бюджети забезпечені. Ми також передбачаємо окремі програми для підтримки внутрішньо переміщених осіб. У нас є цілий блок. На сьогоднішній момент ми порахували, що всі програми підтримки внутрішньо переміщених осіб, в тому числі з програмами підтримки наших партнерів, які йдуть через бюджет, будуть складати 72 мільярди гривень. Тобто це суттєвий ресурс, який саме націлений на цю категорію громадян.
Ці ресурси, які будуть виділені для саме прифронтових територій, це йдеться там про відновлення енергетики, допомоги громадянам чи про що саме?
Дивіться, це все, що стосується як логістики, тому що там велике питання займає питання військової логістики, так і відновлення будь-яких необхідних для нормального проживання громадян засобів буде забезпечено. Це йде мова також про укриття в школах, тому що на сьогоднішній момент у нас ми, ну, тобто це великі навіть міста вже перебувають саме в категорії прифронтових, і тому вони мають і будуть забезпечені безпечними укриттями для забезпечення навчання діточок у школах. Тому і це пріоритет, і в тому числі пріоритет – це захист цих територій від загрози різного роду обстрілів.
Угу. А щодо відбудови, чи є розуміння, скільки загалом фінансів потрібно Україні для відбудови і які кошти закладені на відновлення в наступному році, зокрема, що стосується житлового фонду, ну і критичної інфраструктури також?
Питання відбудови завжди актуальне, але оскільки ми зараз говоримо, що у нас продовжується війна, то питання відбудови ми можемо вирішувати лише за наявності ресурсу і спрямовувати той ресурс, який у нас є. Що можна відмітити? Що Обсяг руйнувань і потреби в забезпеченні руйнувань, він складає сотні мільярдів доларів США. Це більше 500 мільярдів доларів США. Як була проведена оцінка Світовим банком, це не якісь урядові оцінки, це спільна робота, яка має довіру всіх учасників, всі партнери довіряють цим оцінкам. Але ми ресурс досить обмежений маємо. Ми можемо сказати, що на сьогоднішній момент це близько 100 мільярдів гривень, включаючи загальний спеціальний фонд. По загальному фонду зростання на 12 мільярдів порівняно з минулим роком. Так, це незначний ресурс, але він також суттєвий і дозволяє поступово зміщувати фокус на необхідність відновлювати інфраструктуру, відновлювати економіку країни.
Угу. А щодо МВФ, якою буде співпраця у 2026 році в рамках формування та наповнення бюджету, враховуючи те, що програма досі не визначена?
У нас була нещодавно місія, вона буквально тиждень тому була в Києві, вони провели 10 днів, спілкуючись з усіма стейкхолдерами, урядовими структурами, неурядовими структурами. І ми вже офіційно зробили запит на нову програму. Юлія Анатоліївна Свириденко, прем'єр-міністр, передала офіційно керівнику місії запит. Тобто ми вже говоримо про те, що ми будемо структурувати нову програму. Таймлайн наших кроків і дій наступний. Як я вже зазначив, буде зустріч наступного тижня спільно з Європейською комісією. Далі у нас очікуються важливі зустрічі під час щорічних зборів МВФ і Світового банку. Далі ми очікуємо приїзд місії в Київ для того, щоб фіналізувати програму і остаточно отримати програму вже в грудні місяці і отримати кошти по цій програмі вже в грудні місяці. Це наш план, він досить амбітний, але реалізований.
Щодо податків, до проекту бюджету не подаються зміни до податкового кодексу. Чому вирішили не піднімати податки під бюджет і чи можливо, що це питання будуть переглядати протягом наступного року?
На сьогоднішній момент питання підвищення податків є досить чутливим, враховуючи, що економіка досить працює в напруженому режимі, тому ми намагаємося мінімізувати вплив підвищення. У нас будуть заходи по детінізації, звичайно, по посиленню адміністрування будуть заходи. Крім того, ми вже зареєстрували проект закону про так званий ДАК-7, це щодо оподаткування цифрових платформ. І він підтримується як бізнесом, так і галузевими структурами. Я сподіваюся, що він буде підтриманий і парламентом. І там деякі мінімальні ініціативи, якщо будуть, вони стосуватимуться лише певних секторів. Тому ми не передбачаємо поки що. Але сказати, що У нас це питання повністю знято з порядку денного я не можу, тому що війна триває. Ключова задача нам забезпечити фінансування партнерів і мінімізувати використання внутрішнього ресурсу. Є розуміння у партнерів, що вони бажають і мають можливість знайти кошти на продовження війни, тому я думаю, що ми обійдемося без якихось шокових рішень.
Угу. Щодо підсумків 2025 року, скільки зовнішньої допомоги отримала Україна в цьому році і хто став найбільшим донором?
На сьогоднішній момент ми вже отримали близько 30 мільярдів доларів. Найбільшими донорами у нас є Європейська комісія, Європейський Союз, який є нашим ключовим партнером. У нас є два ключові продукти – це Extraordinary Revenue Acceleration Loan або ERA Loan від Європейського Союзу з 20 мільярдів. Додатково ми говоримо про Ukraine Facility, план Україна. Він також приносить нам суттєвий ресурс. Далі ми можемо сказати, що серед партнерів є в тому числі Сполучені Штати, від яких ми отримали також ERA Loan, і Канада, і Японія, і Велика Британія, і МВФ, Світовий банк – це ключові країни, які на сьогоднішній момент надають кошти. Крім того, варто відмітити, що досить активні скандинавські країни, які досить активно допомагають Україні як частка свого ВВП. Це варто відмітити Норвегію, Швецію, Данію, Нідерланди і країни, які на сьогоднішній момент дуже-дуже допомагають нам. І, ну, звичайно, країни Латвія, Литва, Естонія, вони, звичайно, менше за обсягом, але як частка ВВП ці країни допомагають надзвичайно сильно.
Угу. А якщо загалом говорити про проходження 2025 року з фінансової точки зору, наскільки Україна вклалася в бюджет?
Ну, ви знаєте, найбільші виклики у нас завжди виникають при розрахунку бюджету сектору безпеки і оборони, зокрема Міністерства оборони. Виклики стоять суттєві, потреби досить великі, ситуація драматично змінюється, виникає потреба змінювати оперативно і обсяги, і напрямки закупівель, виникає потреба до комплектації, і додаткового фінансування, додаткових формування додаткових корпусів, тобто переструктурування взагалі військових. І це, звичайно, виклик, але ми на сьогоднішній момент справляємося, у нас немає жодних підстав вважати, що ми якісь не забезпечили потреби. Вони великі. Чи можемо ми всі забезпечити потреби? Ми можемо забезпечити ті потреби, які ми можемо забезпечити. І, звичайно, тут також Є активна робота Міністерства оборони зараз з партнерами щодо додаткового забезпечення певними військовими ресурсами.
Пане Сергію, дякую вам дуже за розмову. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був сьогодні з нами.
Дякую.
Дякую вам.